День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Перше, що найтривожніше сьогодні так мало на загал, це виведення частини американських військ із польської військової бази поблизу кордону з Україною. Вони туди були заведені ще за Джо Байдена для того, щоб підстрахувати країни-члени НАТО на випадок поширення російської агресії на територію європейських країн. Існує думка, ну, принаймні в попередній інформаційній годині ми говорили з експертом, можна сказати, більше з безпеки, так, чи побачили американці якесь послаблення або якесь зменшення напруги. Вони кажуть, що напруги менше не стало, а навпаки, напруга зростає, мається на увазі загрози з боку Російської Федерації. Тим не менш, Сполучені Штати виводять половину переведених туди військ. А як же ж тоді розцінювати і реагувати на це?
Ну, як на закономірний процес, про який раніше багато говорилося, про те, що основний фокус США тепер буде в Азії, про те, що Європа має забезпечувати свою безпеку самостійно, ось це саме воно. Тобто, так чи інакше, значна частина американських військ в Європі має бути замінена європейськими. В цьому ракурсі загальний підхід команди і Трампа якоюсь мірою зберігається, але ця дискусія, вона вже є достатньо давня. Тобто останні 10 років все більше говорилося про те, що Європа повинна брати на себе ці спроможності повністю, не опираючись на американську військову присутність. Трамп політично розписався під цим планом і поступово, так, можливо, з певними затримками в часі, але загальна тенденція така, що цей план буде реалізовуватись. Якоюсь мірою США не збираються забезпечувати безпеку європейського континенту. Вони про це говорять і прямо, і не прямо, і публічно, і не публічно. І, скажімо, немає зараз тієї можливості, яка би могла їх від цього відмовити. Тому що дійсно стратегічно для США протиріччя, які у них існують з Китаєм, мають настільки вирішальний характер, що сконцентруватися на Азії залишається взагалі єдиним доступним шляхом.
А відтак, на тлі, ну, насправді те, що ви говорите, це, ну, на перший погляд, може мати, ну, якщо не катастрофічні, то близькі до катастрофічних наслідки на території, безпекові наслідки на території Європи, оскільки, якщо так подумати, то Зараз у Путіна і його союзників з'являється вікно можливостей до моменту, поки Європа зможе сама себе забезпечити і убезпечити, і нинішнім часом, наприклад, для вторгнення. І реакції не буде ніякої потужної. І таким чином, ну просто я завжди дивлюся на найгірший варіант.
Розумієте,
Так, я чув про те, що у Російської Федерації немає, наприклад, ресурсу для того, щоб провести якусь операцію. Проте військові експерти кажуть, що якщо треба, то маленьку операцію військову на маленьку країну можна провести. І таким...
так чи інакше, це можливо. Це можливо. Ніхто ж не говорить про те, що Росія прямо завтра це буде робити, а вона має певні потужності для відновлення якоїсь там частини боєздатності і техніки ремонту, і все таке інше. В цьому сенсі, як ви бачите, проблема все одно є європейською. Тобто захоплення якоїсь частини європейської території – це проблема не Сполучених Штатів в такому ракурсі. Так, звісно, НАТО, ця вся рамка, але чи зберігається її актуальність для Сполучених Штатів? Що отримують Сполучені Штати у рамках НАТО, якщо, скажімо, буде американо-китайський конфлікт в Азії? Та серйозним чином, насправді, ця сама рамка може бути переосмислена через зміну стратегічної загрози. Тому найбільш імовірно все-таки, що Європа так чи інакше примушена до оцієї мілітаризації. Є якесь вікно можливостей, так, Путін може скористатися цим вікном можливості, але знову ж таки, навіть в даному випадку, можливо, це було би не таким поганим сценарієм для самої Європи, тому що старт такої воєнної кампанії з боку Російської Федерації – це буде вже, ну, патовий крик. Тобто це зніме одразу багато внутрішньополітичних обмежень, які існують в Європі, які пов'язані з дискурсом, які пов'язані з тим, що ну давайте витрачати на гуманітарні програми, на соціалку, на лікарні, на школи, в Римі там оцей марш, навіщо переозброюватись, давайте витрачати на школи, там, на комунальний транспорт. Як зняти, розумієте, як зняти цю політичну дискусію людям, які не готові чути про те, що, ну, насправді оборона – це соціально важливе явище, можливо, навіть більше, ніж подекуди якісь там економічні фактори, тому що прогалини в обороні, вони здатні обвалити все інше як доміно.
Поки Російська Федерація, безумовно, на це не наважується, у Європи є час зробити якісь зміни, але швидкість цих змін дуже обмежена саме через цю політичну дискусію, через те, що Європа ніколи не мислила себе в такій оборонній ролі в останні десятиліття, принаймні, про те, що для європейських держав пріоритетом завжди була соціальна сфера, бо є американська армія. Але зараз навіщо це американцям? Протидіяти дракону імперіалізму вони набагато пріоритетніше хотіли би все-таки в Азії, в Тихому океані. Відповідно, якщо Європа відчуває катастрофічність наслідків для себе, у неї немає іншого виходу. І це, мабуть, кращий сценарій, ніж якби вона остаточно покладалася на доволі обмежений контингент Збройних сил Сполучених Штатів. І знову ж таки, навіть присутність Збройних сил Сполучених Штатів в Європі не гарантувала би відсутність нападу РФ на регіон. Це би навпаки могло поставити ситуацію доволі складну, бо Сполучені Штати, як глобальна ядерна держава, дуже зациклена на ідеях ядерного стримування, боялися б давати серйозні відповіді по державі з величезним ядерним арсеналом Російській Федерації, щоб не спричинити якихось там подальших наслідків. Оця теорія обмеженого конфлікту, ось цей підхід загальний в дусі ризик-менеджменту, це все доволі властиво для американського сектору ухвалення рішень в обороні. Особливо, якщо це на чужому континенті. Для Європи ж така війна, вона буде фактично виглядати як наша війна для України. Тобто це буде поле, в якому будуть швидко ухвалені дуже важливі рішення. Це буде можливість, знову ж таки, мобілізувати європейські сили внутрішні на оздоровлення цього проекту, на зміцнення його, скажімо так, опірності і зростання його чутливості до безпекової сфери, до її важливості, а отже і зростання її геополітичної ваги в майбутньому. Бо без, скажімо, прямої агресії ось ця лінія з слабко озброєною Європою, вона може затягнутися надовше. Тобто рішення іноді навіть вимушені бувають кращими і швидшими. Хоча це, безумовно, наслідки для європейських держав, це втрати. Але так чи інакше, іноді катастрофа збільшується в часі, якщо її відкласти далеко на потім.
Угу. А ви поставили питання у своїй відповіді, навіщо це Сполученим Штатам? Ну, мається на увазі зараз захищати Європу. А питання, а навіщо це було раніше Сполученим Штатам?
Це існувало в значній мірі як результат холодної війни, так і як один із інститутів глобалізації, можемо сказати. Тобто це одна із таких форм. Якби створюється такий клуб західних держав з високим рівнем економічного розвитку. До нього поступово, до різних форматів цього явища поступово прилучаються різні нові держави. Хоп, додали Центральну Європу, хоп, десь Південну Європу. А тепер кризи зазнає сама модель глобалізації. Тобто зрозуміло, що в даному точно проміжку часу основні держави світу, вони не прямують до створення якогось там загальносвітового консенсусу. І навпаки, ті форми цього консенсусу, які раніше були створені, вони розпадаються. А отже, сама ця модель глобалізації, вона не є дуже ефективною. І усі ті очікування, які покладались на ці інститути глобалізації, ну, їх трошечки в силу цього відкатують назад. І тут навіть не безпека зараз в ракурсі, а все-таки відкат в свободі глобальної торгівлі. Це доволі серйозний удар по тим, скажімо, глобалізаційним досягненням, які за 80-ті, 90-ті роки провів, ну, частково західний світ, а частково його партнери в країнах, що розвиваються. Тобто, але це, тим не менше, дійсно слід розцінювати як саме в тій логіці, як це оцінив міністр фінансів Британії нещодавно, як зупинку глобалізації, якщо не її кінець.
Угу. Ну, до речі, це не знаю, наскільки це стало потрясінням, припинення глобалізації, наскільки це здоровий чи нездоровий процес, ну, але будь-які зупинки на великій швидкості, ми розуміємо, що можуть призвести до якихось великих або невеликих, але катастроф. Ідемо далі. Сьогодні, ну, напевне, однією із найяскравіших інформаційних подій, принаймні в українському медіапросторі, стала затримка, ну, точніше, взяття в полон громадян Китаю, які, очевидно, брали участь у війні проти України. Зрозуміло, ми можемо почути перші реакції, думки, що це можуть бути добровольці китайські. Ну, це можна було б зрозуміти, як це відбувалося там з людьми з Румунії, з Болгарії, там, з Сербії, добровольці там плюс-мінус зрозуміло. Китай доволі жорстка країна, і яка досить добре контролює своїх громадян як всередині, так і ззовні. Виникає питання, як це відіб'ється, можливо, потенційно, на взаєминах Китаю і Російської, даруйте, і Російської Федерації, до речі, теж. І України, і Російської Федерації, та, в цьому трикутнику.
Ну, головна відповідь на це питання, вона залежить від того, в якому все-таки правовому статусі відносно Китаю перебували ці полонені. Якщо вони дійсно є військовослужбовцями армії Китаю і Україні це вдасться довести, будуть дані з цього приводу якісь їхні свідчення, то це дуже серйозний глобального значення дипломатичний скандал, який, скажімо так, може навіть деяким чином активізувати Сполучені Штати, дещо змінити їхній курс відносно України, можливо, оптику погляду на те, наскільки тісно Китай і Росія взаємопов'язані. Якщо це просто приватні особи, хай навіть громадяни КНР, то це не матиме таких суттєвих наслідків. Знову ж таки, історія про контроль за діаспорою китайською, вона, безумовно, має місце, але по всьому світу величезна кількість проживає людей з КНР, і особливо в Російській Федерації там є велика кількість регіонів, в яких є китайці-заробітчани. Там або дрібні бізнеси часом туди переїжджають, тому що бачать на <laughs> неосвоєних просторах для себе можливості. Але тут саме, до речі, на Далекому Сході РФ, звідки походить величезна кількість цих усіх контрактників, яких Росія навербувала для участі у війні. В цих регіонах проживає так само якась кількість китайських працівників, які туди їздять або сезонно, або більш постійно, для того, щоб заробити кошти. Залежно від того, чи вдасться Україні довести, що це саме китайські військові, не просто громадяни КНР, від цього і залежить гучність цього меседжу і можлива реакція Сполучених Штатів, так, як основної, власне кажучи, країни, до якої насправді ми в цьому чотирикутнику реферуємо. Тому що з боку Китаю насправді зрозуміло, що Росії нічого за це не буде. Тобто Китай не відчуває від цього якоїсь проблеми, що ми захопили двох громадян Китаю, якщо це не китайські військові, які туди доставлені таємно в рамках якоїсь співпраці з РФ, таємної між урядовими органами КНР і Російської Федерації. Чому? Тому що, знову ж таки, ну а хто може Сі пред'явити за цей факт по-серйозному? Ну, хіба що США можуть це використати як елемент своєї риторики антикитайської, так, це може бути туди включене, і те лише в разі участі китайських військових як доведеного факту, не просто китайських громадян. Якщо виявиться, що, скажімо так, це просто громадяни КНР, які завербувалися в російську армію, то це не призведе до якихось суттєвих змін у взаєминах КНР і Росії. Тому що, суттєво, ну, якщо так подумати, хто між ними суддя? Тобто перед ким вони звітують? Перед ким звітує в даному випадку Сі Цзіньпін і чиєї оцінки він боїться? Та я думаю, що нічиєї насправді. Путін залежить від Китаю, ця залежність нікуди не дівається. Китай, в принципі, дає Путіну певний простір для дій, для факапів, і Китай особливо не хвилює рівень державного управління в РФ, він не вимагає якихось там суттєвих докорінних змін. Він розглядає Росію як джерело сировини, як ресурсну базу, як простір для економічного освоєння, тобто як країну, в яку можна продавати товари і купляти звідти дешеву сировину. Ця модель, вона стратегічного значення для КНР, і вона не буде змінюватися. В принципі, навіть якби ми там значно більш гучний конфлікт якийсь побачили, скандал між китайцями і росіянами, все одно уряд РФ і КНР зробили б дуже багато зусиль, щоб цей конфлікт було швидко вичерпано.
Чи можемо ми припустити, що Російській Федерації може бути вигідно показати залученість Китаю у війні проти України?
Ну, в якійсь логіці так, тому що, по-перше, це демонструє серйозність і рішучість РФ як глобального гравця. Це показує, що Китай з ними через якісь геополітичні міркування, а не тому, що Російська Федерація просто от може надавати їм сировину і грати з ними в бізнес. Тобто це видає якусь таку більш глибоку прихильність КНР до РФ. РФ може на цьому акуратно проспекулювати, але водночас і у цієї гри є свої певні обмеження, тому що китайцям дуже важливо, щоб вони отримували від РФ певні зиски, але не отримували суттєвих загроз. Так, щоб вони не хочуть робити там Росію основним посередником від свого імені в Європі чи щось таке, але вони все-таки усвідомлюють, що Російська Федерація може дати їм багато чого корисного. Окрім всього іншого, для Путіна сама модель політичної залежності від Китаю, вона залишається практично єдиним таким суттєвим засновком для довгострокового збереження диктатури в РФ. Ну, тому що співіснування з Заходом так чи інакше призводило б до того, що у РФ була би негайна потреба реалізувати політику більш орієнтовану на ринкові механізми, а згодом більш орієнтовану на демократію і права людини. Ну, це вимушена трійця, тому що Умовно кажучи, якщо ви хочете співіснувати з Заходом, то Захід до вас висуває все більш і більш заходоцентричні норми. Тому що на якомусь етапі їм потрібно зрозуміти, наскільки ви довгостроковий партнер. Коли ви виявляєте себе як держава не дуже прихильна до демократії, то партнером ви можете бути лише короткостроковим.
Але фактів того, що Китай підтримує Російську Федерацію, допомагає Російській Федерації, в тому числі у веденні війни, підтримує і допомагає у підтримці окупованих територій. Очевидно, цих фактів стає все більше і більше, і певною мірою, якщо постаратися, то це можна показати як факт. От це вже сталося. Ну, тобто вже є достатня кількість подій, як і візити, і зустрічі, я не знаю, там підписаних угод, напевно, ми ще не побачимо, оскільки це, ну, очевидно небезпечно для Китаю. Але тут я до чого веду. Наскільки Китай, якщо є таке усвідомлення, розуміння, принциповий у своїх дипломатичних взаєминах, наскільки він вміє тримати своє слово? Ну, з росіянами все зрозуміло, з Москвою. От Китай, чи є в них оця політична шляхетність, чи її немає?
Політичної шляхетності ні у кого немає, це треба підкреслити, але у Китаю є торгівельна принциповість. Тобто торгівельні угоди, вони дотримуються їх, бо от коли ми кажемо ці речі, політичне, дипломатичне, геополітичне, безпекове, це та сфера, насправді, в якій Китай останні десятиліття пробуксовував. Тобто Китай дуже велику принципову ставку у своїй зовнішній політиці зробив на торгівлю, на просування своїх товарів, на реалізацію своїх економічних інтересів. І саме там був основний фокус принциповості КНР. Саме там принципово було залишити інтереси Китаю недоторканими. Але для Китаю, скажімо так, Росія потрібна не з міркувань якоїсь там ідеологічності, так? Тому що я не думаю, що комунізм якось серйозно для них пов'язаний там чи світоглядно близький тій моделі, яку в пострадянській Росії сформувало КДБ, так, оці, і з оцими всіма нюансами руського міра, і цієї всієї агресивної олігархії, там і чекістського контролю за цією олігархією. Все-таки Китай – це інша політична модель, і для китайців, скажімо, вони вірять в те, що модель, яку вони розвивають, вона їх власна. Тобто вони не потребують тут ідеологічних союзників якихось. Вони погоджуються саме на союзників прагматичних, і це саме торгівельна прагматика, не безпекова там або дипломатична, от саме така виражена в цифрах і товарах. Росія з цього сенсу для них дійсно партнер зручний, але тут треба розуміти, що такі засновані на торгівлі, хай навіть і на дуже великій взаємини, вони мають свої обмеження. Тобто є речі, яких, безумовно, Росія яких Китай не хотів би дозволити Росії. Це, наприклад, застосування ядерної зброї. Про це дуже багато в 22-23 роках говорили між елітами Заходу і елітами КНР та інших країн, що розвиваються, що вони спільно, там Індія, Китай і Захід мають сказати Росії, що ні, ядерна зброя не може бути застосована ніяким чином, і це в тому числі позиція не тільки західних країн. Тобто Китай отримує певні зиски від саме обмеженої форми ведення війни. Якоїсь такої, знаєте, сказати, що Китай був би бенефіціаром глобальної деструкції всієї Європи і європейського механізму, я теж не можу сказати. От на відміну від Росії, яка вклала шалені ресурси в розлам інституційних механізмів ЄС через внутрішню європейську політику, Китай все-таки більше в цьому не був помічений. Китай здебільшого працював з політичною корупцією, з просуванням для себе вигідних угод, з тим, щоб затягнути європейські країни в свої торгівельні проекти. Але ми бачимо, що інтереси КНР вміють з російськими як сходитись, так часом і розходитись.
Я чому це спитав? Бо насправді, проаналізувавши ту дипломатичну ноту, яку Китай надав Україні у 1994 році на тлі ядерного роззброєння і підписання Будапештського меморандуму, там в кінці документа, <clears throat> ну, документ отриманий не від нашого МЗС, наше МЗС його чомусь не надає вже практично місяць, не хоче, мабуть, оприлюднення, не знаю. Проте в китайському варіанті в кінці написано, що співпраця і взаємодія Китаю і України ґрунтуються на засадах оцієї панчашила, там 5 принципів мирних взаємин, мирних відносин. І в мене питання, чи буде для Китаю катастрофою, якщо виявиться і буде доведено, що він ці принципи порушив?
Я думаю, що ні. Знову ж таки, тому що це усе централізована держава. Тобто керівництво КНР прекрасно розуміло, що воно робило в 90-х, яка це була політика, на що вона була орієнтована, і що воно робить зараз. Знову ж таки, відсилає нас частково до дискусії про глобалізацію, тому що в 90-х Китай активно користався з цього процесу, і зараз він залишається насправді одним із його бенефіціарів. Тобто, коли учора відбулася така знакова маленька, але цікава подія, посольство Китаю в Сполучених Штатах запостило в свій аккаунт в соцмережах відео з промовою Рейгана на захист вільної торгівлі в усьому світі. Тобто це насправді не випадковий збіг. Для Китаю зараз було би вигідно зберегти глобалізацію, тому що він має вирішальне економічне значення.
в світі. Ну, не скажу прямо таки гегемонічне, але Китай має велику промислову базу, яка була створена значною мірою з інвестицій західних і інших країн, з перетягування фахівців і того, що за рахунок дешевої робочої сили змогли створити такий глобального масштабу промисловий хаб. Чи доречно тут говорити, скажімо так, про принципи, про геополітику, про безпеку? Китай прекрасно розуміє, що це речі важливі, але вони похідні від ситуації. Тобто китайські оці всі стратагеми, вони всі будуються на тому, що часи постійно змінюються. Китай орієнтується не так на постійну політику і постійні якісь такі глобальні ідеї. От для Заходу властиво, наприклад, там останні 70-80 років такою глобальною ідеєю була демократія. Вона була своєрідним камертоном. Вона виконувала сурогат певної такої ідеологічної навіть. Тобто замість ідеології використовували фактично цю ідею демократії, щоб не жорстко не управляти суспільствами, а залишаючи певну свободу, все-таки мати спільний знаменник. Китай, він завжди до цих ідей ставився дещо більш прагматично. І навіть та модель комунізму, яка була реалізована в тій чи іншій мірі в Китаї, принесена, звісно ж, з Європи, так? Бо комунізм – це передусім дітище європейської філософії. Все одно крізь цю ідею проросло стільки традиційних китайських уявлень, і конфуціанство, і все таке інше, і якісь там накладення на традиційний китайський характер в цьому всьому відбулося. Тобто я би не сказав, що Китай взагалі мислить такими от цінностями, ідеологемами, абстракціями. Для них це має значно менше значення, ніж, скажімо, для західних держав, які все-таки в цьому вбачають, ну, якийсь елемент навіть своєї політичної традиції.
Угу. Ну що ж, насправді це для України, здається, не надто оптимістична інформація. Але схоже, що ця інформація реалістична. Я вам дякую за оцінку, дякую за аналітику. Я думаю, невдовзі ми побачимось знову в ефірі, і тем буде ще у нас багато для розмов. Хорошого вечора.
Дякую вам.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був на зв'язку з студією 24 каналу.